У Надвірній дружина воїна Аліна організувала благодійний ярмарок, щоб зібрати кошти на систему РЕБ, якої потребують бійці на фронті. Чоловік Аліни – військовослужбовець сімдесят шостого батальйону сто другої бригади територіальної оборони, захищає Україну на Запорізькому напрямку.
Ми ходили по Надвірній, продавали десерти, ми колядували з друзями, їздили по Надвірній і зробили відео. І просто бажання того, що можна об'єднувати людей, можна гуртуватися, можна долучатися. Тобто з кожного по ниточці буде бідному сорочка, я завжди буду повторювати цю фразу. І хотілося е, більше скуп, ну, згуртувати надвірнянців, так як було на початку повномасштабного вторгнення. Тому що зараз важко всім, важко всім фізично, важко фінансово, тому що ціни дорогі, і донатити це вже як, воно вже людям просто надоїло. І тобто таким чином, придбавши смаколик, придбавши якусь красиву річ ручної роботи, таким чином людина купила щось, але вона цим самим задонатила. Але всі, які люди це все дали для нас, щоб ми це все реалізували, готували смачні десерти, їжу. Зараз дівчат скільки стоїть на гарячій кухні. Це тільки задля того, щоб кожен ми від себе зробили донат.
Надвірнянка Богдана у соціальних мережах дізналася про проведення благодійного ярмарку, тому із задоволенням долучилась до ініціативи. Дівчина розповідає, чим міцніший тил, тим сильніший фронт.
Я побачила в соцмережах взагалі рекламу, що відбудеться такий чудовий захід, і думала його відвідати, власне, як покупець. Але мені написала Аліна з проханням, не те, що з проханням, з пропозицією провести цей захід. Я навіть не питала, як, коли, де, звідки і на що. Просто вирішила долучитися до цієї справи. Хто, як не ми, допоможе нашим воїнам, підтримає їх тут. Тил, неймовірно, також сильна сторона, яку потрібно підтримувати нам, а наші захисники будуть боронити нас, власне, на фронті.
Відвідав благодійний ярмарок і юний Владислав. Каже, незважаючи на морозну погоду, атмосфера на Майдані радісна. Щоб підтримати бійців, придбав смаколики.
Дуже зараз важлива в Україні єдність, адже єдності у нас дуже нема, а тут люди багато зібрались, багато хто купує, багато хто жертвує свої кошти, багато хто е, дає багато просто, просто так, навіть не, брай, не беручи якийсь товар. Дуже багато є різних цінних картин, от навіть прапор є нашої бригади, яка воює там на фронті. Також е, дуже, ну, сама атмосфера дуже мені подобається, дуже багато е, людей все-таки небайдужі і все більше і більше долучаються. Тірамісу дуже-дуже смачне, дуже постарались, таке, напевно, в житті не їв смачне. Також тут є багато різних теж дуже смачних товарів, які я, ну, постараюсь купити якнайбільше.
Надія зі своїми подругами-однокласницями Оксаною та Катериною теж не оминули благодійний захід. Дівчата прийшли з єдиною метою.
Щоб підтримати наші Збройні сили та також прийти поїсти смачненьких смаколиків.
Та купляли. К- е, Ми купляли, тут продаються печенька різні, тірамісу, е, смаколики, цукерки, глінтвейн, чай, піца.
Мене Ксенія звати, її Катя, ми теж з першого ліцею. Прийшли також підтримати З С У. Подивись, що тут взагалі робиться.
Ми пофоткалися з ведмедиком, нам шарики дали, ми дуже раді.
Благодійну ініціативу залюбки підтримав міський голова. Зіновій Андрійович розповів, що придбав на ярмарку. Серед смаколиків свіжоспечені пампухи та круасани.
Ви самі бачите своїми очима, як можна зорганізувати, і це все ми робимо на протязі трьох років, особливо коли для проведення благодійних ярмарків, для збору донатів максимально прикладається наша молодь. Пам'ятаючи різдвяний час, кожна друга коляда, кожний другий вертеп – це кошти, донати на підтримку Збройних сил України. І коли до нас звернулася три тижні тому пані Аліна Іроденко і запропонувала таку модель, чим вона цікава? Зрозуміло, що ця модель у нас кожним разом вдосконалюється щодо проведення благодійних ярмарків. Максимальна комунікація, гурт, єднання, але коли це безпосередньо роблять дружини військовослужбовців, яким не байдуже, що треба сьогодні зробити для того, щоб підтримати фронт і підтримати довгоочікувану перемогу, ти все максимально залишаєш, прикладаєш чималих зус-, замалі зусилля комунальними службами, е, протягування мереж, інфраструктура, логістика, місцина, дозвола. Ти хочеш ще більше допомогти для того, щоб це вийшло і склалося. Тому я хочу подякувати безпосередньо організаторам. Наше завдання максимально мобілізувати, гуртувати і підтримати все те, що хоче громада.
У межах ярмарку уже традиційно провели благодійний аукціон. Іванна Осташук, Іван Сім'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».